Добрий день.
Слава Ісусу Христу, слава
То ти прийшла зупу варити, так?
Дай. Та, ну, по.
Ти знаєш, в якій годині я тебе дзвонив? Чи?
І ти, а ти, бідний, зуби не можеш зварити.
Можу, то мені треба.
Та що, мама зліпе мені курва сніжку, чи що? Щось?
Мені компанія треба.
Ти що? Що, що? Я ти зараз там компанію приведу Маруську з вулиці, посаджу на кухню, та тобі отака люксусова компанія.
Компанія треба. Котру Маруську?
Ну та котика.
А вона ще за додому тусується.
<laughs> Та? Вона там лежить.
Ну, я деколи дивлюсь, вона там пригає за, кот...
Вона та.
за цими за мишами.
За птахами скаче.
Ну.
Вона Маруська кіно.
А та, та, ти без, без, без нічого прийшла?
Без...
Ти, ти що прийшла?
А що ти хочеш?
Та я не знаю, а що прийшла?
Ти знаєш, я тобі скажу тако. Перше ту спека була, поки не поставила, то жудило.
Кажи. Ну.
Бо ти стікали, їсти готувала. <laughs>
<laughs> Ну ти що ти хотіла?
А я ще нині, розумієш, випрала свою, своє плаття, що по хаті ходжу, і курва в тих велюровому костюмі сі парила.
Ну.
Я думала, з мене...
Ти що, у тебе одно плаття, то що ти по хаті ходиш?
Ну таке, знаєш, елегантське одно.
Ти ж яке шовкове, чи що?
Та я все повикинула, Сергій, та якби то, то все дранті тягнула за собою, не повикинула, повіддавала. Це повіддавала, то такі лосінчики собі лишила. Кавалерка каже, Галина, зніміть ті лосінчики, каже, бо приїдемо в Трускавець, самі знімемо.
Та я... Та я вже дивлюся, тут зараз баби, ну, в більшості жінки подуріли з цими лосінами.
Лосінчики.
Де не глянеш фотографії в лосінами.
Лосінчики. Лосінчики. Да.
О, в інстаграмі.
<laughs>
А, що? Тако?
Ну.
Тако ще роблять?
Ну, бач.
Типа, мужики, що ви всі знали, отого, то їхня хитрість. Там задниці може й нема, але вони так стають, вони то вміють.
Що буде, та?
Вони такі професіонали.
А в кого велика, то буде менше.
Вони такі професіонали, що вони знають. Я знаю ще такий лайфхак. Якщо дівчина тако фоткається і хіба лице видно, знайте, там така жінка добротна, що з вами і шашлик з'їсть, і по п'ятдесят грам вип'є, все нормально.
Давай. Угу. Дай Боже, дай. І дрова на коли.
Якщо, так, якщо тако фоткається, без отих во всяких, то вона або не вміє фоткатись, або вона себе любить такою, як я.
Там. <laughs> Як ти.
Але б ви всі знали, королева наша, я не знаю як, ну як стане до фото, фоткай, фоткай. Один раз було таке, вона на балконі щось там е, чапариться, збирається, знаєте, я тут знімаю зараз. Вона щось там збиралася.
І що, криє фото фото?
І я її покликав, то вона мені півдня мозги довбенила, що я її покликав, вона якраз настроїлась файну фотку зробити.
Довбенило. <laughs> Ти...
І я не розумів, що таке. Та якби не кликав її, просто покликав, сказав, іди сюди, вставай, я тебе знімлю, потім підеш фоткатись.
Та...
Все, півгодини на балконі сидить. Ну все, тепер капюшон не спадає, волосся не так лежить, то не так лежить, сонце не так падає. Яка ти йди в сраку?
Ну, ти ще про одних не сказав, дівчат.
Про яких?
А хто просто фотографується і невдало фото, значить не фотогігієнічні, так як я.
А, до речі, королева.
Отого, що в неї на голові, в неї так не блистить е, лице, то так чомусь телефон передає.
К- Телефон передай.
Бо я бачу, тако в реаль трошки блистить.
Таке ти слухай, трохи, ти сестрі дай води напити.
Яку морду від'їла. Та, води!
А що?
Та ти що думаєш, що воду хтось безплатно тут носить, що? Е, П'ять рублів?
То вже, то вже було таке.
Було, було.
Кажи, роби.
Шуруй, я ти можеш навіть каву зробити.
Ні, я не хочу каву.